Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 23 вересня. Зростання захворюваності на ГРВІ, в тому числі і COVID-19, зупинилося та тримається на рівні попереднього тижня. За допомогою до медзакладів краю звернулися понад 7,5 тисяч осіб. Серед них 131 дитина віком до 17 років. Втім, не обійшлося й без летальних випадків. Від ускладнень ковіду померли дві людини. Обом було понад 80 років. Це чоловік зі Слобідко-Кульчієвецької ОТГ та мешканка Хмельницької ОТГ. Вони не мали щеплень проти COVID-19, тому не нехтуйте елементарними протиепідемічними заходами. А далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події вівторка, тож не перемикайте.
Перерозподіл коштів за рахунок резервного фонду та перевиконання дохідної частини бюджету Збройні сили та педагогічні працівники дошкільних закладів Красилівщини отримали додаткове фінансування. Таке рішення прийняли депутати на 61-й позачерговій сесії.
Ми внесли зміни до нашого основного фінансового документу, до бюджету громади, яким передбачили черговий мільйон гривень на підтримку Збройних сил України. І я дякую всім платникам податків, які працюють на нашій території, які дають можливість нам направляти кошти на підтримку фронту. Ми передбачили кошти в бюджеті на доплату працівникам дошкільних закладів, а саме вихователям, у розмірі 2600 гривень щомісячно вже на постійній основі до їхніх окладів. Цим ми цінуємо, показуємо, як ми цінуємо і поважаємо працю тих, хто піклується про наймолодших мешканців нашої громади. Дійсно, ці кошти будуть додаткові до заробітної плати.
Подарунки українським військовим. Традиційно до Дня міста від Хмельницької громади закупили та передали силам оборони партію безпілотників.
2016 року ми всіляко підтримуємо наші сили оборони і щороку обов'язково виділяємо кошти на їхню підтримку. Сьогодні ми передаємо, один з, напевно, з найпріоритетніших для нас засобів – це безпілотний літальний апарат, квадрокоптер DJI Matrice 4T. Хороший квадрокоптер, яких ми закуповуємо останнім часом доволі таки великими партіями. Маємо хороші відгуки по них. Цей квадрокоптер дозволяє нашим воїнам працювати і вдень, і вночі, має низку камер, має, в принципі, доволі таки хороші показники. Ну і доволі добре себе показує в роботі, тому чергова партія DJI Matrice 4T для наших сил оборони. Сьогодні ми їх передаємо 20 штук, ще плюс 20 штук до попередніх партій. Загальна вартість 20 таких квадрокоптерів 3 мільйони 400 тисяч гривень. Придбані вони традиційно за кошти платників податків.
Перші з честю. 21 вересня свою 18-ту річницю відзначає військовий ліцей Державної прикордонної служби України. Місце, де майже два десятки років плекають цвіт нашої нації.
У 18 років людина стає повнолітньою. Це рубіж, який визначає дорослість. А саме наш ліцей сьогодні утверджується як навчальний заклад зі своїм 18-літтям. Він стає справжнім домом для багатьох поколінь молодих патріотів. Тут ліцеїсти не просто отримують знання, а й формують свій характер.
Від початку заклад розташовувався у місті Суми, та війна внесла і сюди свої корективи. Адже після чергової атаки ворога будівля ліцею зазнала пошкоджень, тож усіх вихованців та персонал довелося евакуйовувати до Хмельницького. Пам'ятає увесь цей шлях й пані Інна. Вона викладає біологію вже 15 років.
Дві бомби впали поруч із закладом, і велика частина приміщення була просто зруйнована. Треба було рятувати дітей, треба було виїжджати. Ворог тоді наступав.
Та попри всі випробовування, заклад і досі продовжує випускати справжніх патріотів та плекати у своїх вихованцях українське.
Наразі 24 наших ліцеїста загинуло в боротьбі за нашу батьківщину. Два із них – герої України. Ми їх вчили, ми пишаємося завжди нашими ліцеїстами.
Вибрав цей непростий та водночас шляхетний фах молодший віце-сержант Денис Зеленко. Хлопець зізнається, вибір бути військовим зробив сам вже після повномасштабного вторгнення.
Поступив у військовий ліцей, тому що хочу боронити свою державу. Батьки спочатку дуже були проти, але потім вже змирилися, що я хочу бути військовим у подальшому житті і навіть підтримують.
Прийшли привітати заклад з почесною датою й владці міста та області.
Згадаю, мабуть, вже далекий квітень 2022 року, де було підтримано Хмельницькою обласною радою пропозицію щодо релокування на той час Сумського військового ліцею на терени нашої області і на одне з майнових комплексів приміщень власності Хмельницької обласної ради, вагань точно ніяких не було. Адже сьогодні підтримка наших військових, наших захисників та захисниць є пріоритетом кожного громадянина України.
Я дуже сподіваюся, що вже невдовзі, в найближчий період, розпочнеться масштабна робота задля того, аби наш військовий ліцей ДПСУ отримав гідну матеріально-технічну базу і на Хмельниччині постав гарний, сучасний, облаштований за усіма стандартами комплекс, де наші ліцеїсти будуть проходити навчання.
Ба більше, така дата особлива й тим, що саме сьогодні заклад отримав важливий символ для військової структури – прапор ліцею. Його вручив бригадний генерал Іван Васильчук. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Дитячі гуртки під загрозою. На сайті Кабміну з'явилася петиція від викладачів позашкільної освіти Хмельниччини. У ній педагоги вимагають надати їм право на відстрочку від мобілізації.
Викладачі саме чоловічої статі є зараз незахищеними. Дуже зараз багато кадрів ми втрачаємо. В Київській області, так як я чув, є школи, які вже на тому етапі, щоб закриватися через те, що чоловіків масово не вистачає, їх мобілізують, вони звільняються, йдуть в загальноосвітні школи, бо там надається їм захист. В петиції йдеться про те, щоб нас просто вписали в цей законопроект, який зараз є, який зараз працює. Нам не треба, щоб це було жирним шрифтом, нам треба, можна маленькими буквочками, щоб там була просто позашкільна освіта.
Шукав швидкий заробіток, потрапив у поле зору ворога. У Хмельницькому затримали ще одного агента ФСБ. Зловмисник наводив ракетно-дронові удари РФ по об'єктах військової та критичної інфраструктури у західному регіоні України.
Виконавцем замовлень рашистів виявився 31-річний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору ворога в Telegram-каналах з пошуку швидкого заробітку. Там його завербували одразу два співробітники ФСБ, які ставили фігуранту різні завдання. Один куратор вимагав виявляти та передавати ворогу геолокації аеродромів ЗСУ, інший російський спецслужбіст чекав від агента координати опорних електропідстанцій, які рашисти планували знищити, щоб знеструмити регіон. Співробітники СБУ затримали агента на гарячому, коли він знімав на відео місцеву електропідстанцію. На місці події у фігуранта вилучено смартфон із доказами його листування з окупантами, а також фото та відео українських об'єктів, які агент збирався відправити до ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Погода на 24 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно, часом йтиме дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 9-14 тепла, вдень 11-16 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 11-13, вдень 13-15 тепла.
Втручалася у роботу баз даних. Працівники ДБР повідомили про підозру правоохоронниці з Хмельницької області, яка незаконно змінювала інформацію у відомчих онлайн-базах. Зокрема, посадовиця вносила зміни до системи обліку адміністративних правопорушень, у результаті чого порушники не притягувалися до відповідальності. Також вона коригувала дані для фіктивного закриття провадження за фактом нетверезого водіння. Наразі слідство встановило щонайменше 4 таких втручання на користь різних громадян. За такий злочин їй світить до 6 років за ґратами. Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.